Є можливою. Можливо міняти закостенілі старі корумповані правила. Можливо усувати від реальної влади бюрократію, яка бере хабарі. Можливо. І саме приклад земельних актів говорить про це. Тому що ми з вами не один рік спостерігали, як людина, просто проста людина, яка вже живе в селі або місті, яка має свою присадибну невеличку ділянку, яка знає, що ця ділянка для неї – це життя родини, це в тому числі і можливість виростити там якийсь мінімальний врожай, в тому числі і утримання родини. І коли земельні ділянки не можна було не передати в спадщину, не продати, не здати в оренду, не точно знати, що це твоя земля, то, безумовно, це була величезна несправедливість в нашій державі. А щоб отримати цей земельний акт, людині потрібно було пройти всі кола ада просто. Тому що починалося від збору шістдесяти підписів чиновників різних рівнів, і треба було крок за кроком іти, кланятися цьому бюрократу, давати йому гроші і в тіньовій сфері, і так платити. Потім іти до приватних структур, які утворені тими ж самими бюрократами, їхні приватні структури, які прив'язували до світових координат цю земельну ділянку і драли тисячі і тисячі. І це було побудовано якраз урядом Януковича. Це їхні структури, які ми зараз викорінюємо просто, просто так, як можемо і скільки сил вистачає. Це вони побудували цю систему корупції в державі за десять років, які були у владі, а потім ще на рік, коли вже демократична влада пустила його на посаду прем'єр-міністра. І сьогодні, на цю хвилину, ми вже видали майже мільйон актів безкоштовно людям по всій країні. І ми продовжуємо це робити. Але моє побоювання є в тому, що якщо вони фальсифікаціями, фальшивою рекламою, всіми своїми оціми заходами по е, просто введенню в оману людей, якщо вони прорвуться, то знову будуть відновлені всі старі моделі, коли з людей остання копійка збирається за кожен земельний акт. І не тільки за це. Тому що земельні акти – це і є, по суті справи, приклад. А таких прикладів, коли бюрократи просто нищать життя людей, у нас є сотні. Куди не кинешся, за якою довідкою не підеш, деяке питання не треба вирішити. Так, як і по земельним актам, просто кожен крок – це знущання над життям людини. Це стосується всіх питань. Я разом з вами на цій боротьбі.
І те, що сьогодні я переконалася, що для того, щоб руйнувати цю корупцію, іноді навіть влади прем'єр-міністра недостатньо, тому що стоїть моноліт корупції, бюрократії, чиновництва, який вже звик це робити. І коли ми почали це ламати, я просто зрозуміла, що навіть влади прем'єр-міністра не вистачає, щоб швидко цей саботаж просто руйнувати. І так по кожному напрямку. І тому нам з вами потрібен час. І якщо ми змогли з вами закрити масштабний гральний бізнес, казино, притони, всі ці зали по всій країні, зараз вони перейшли в підпілля, десь там на комп'ютерах починають те саме робити. Ми доведемо цю справу до кінця. І якщо ми справилися з цим, і якщо ми вже видали мільйон земельних актів без корупції, і якщо ми сьогодні по кожному напрямку так само вибудовуємо боротьбу з бюрократією і боротьбу за справедливе життя, я думаю, що ми, врешті-решт, з вами переможемо. От я хочу, щоб ви це знали, що я не на хвилину не припиняю це. Але питання в іншому. Питання в тому, а чому у нас так швидко це не йде? Та тому що, на жаль, не було застосовано, починаючи з дві тисячі п'ятого року, ту потужну політичну волю, яку мусить застосувати наша держава, яку мусили застосувати найвищі посадові особи. Чому? Тому що змінами до Конституції поламали всю владу в державі. Центральна влада сьогодні розтрощена, розламана, неконсолідована, незбалансована. І саме тому, що так відбулося в дві тисячі п'ятому році, продовжують панувати майже на всіх напрямках влади ті, хто і до дві тисячі п'ятого панував в країні. Ми не змогли в дві тисячі п'ятому році із-за слабкості позиції викоренити все це до кінця. Але зараз у нас є шанс продовжити наш шлях. У нас є шанс довести справу до кінця. У нас є з вами можливості, якщо ми зараз захистимо Україну, не допустити продовження всього того, що нам в країні не подобається. І тому я хочу зараз, саме в цьому залі, де зібралася потужна громада, яка представляє дуже велику кількість сіл, селищ і міст, сказати, що зараз ми боремося не просто за окремого кандидата в президенти. І ми зараз голосуємо не за окремого кандидата в президенти. Ми з вами обираємо шлях розвитку країни на десятки, десятки і десятки років вперед. Ми з вами маємо сьогодні два напрямки. Або ми міняємо країну далі через боротьбу, через серйозну працю, через відродження і побудову справедливості, через усунення олігархії і всієї потужної корумпованої бюрократії, яка під олігархією працює від влади, і побудова шляху країни світлого, зрозумілого і ефективного, або другий шлях.
Це повернення зовсім в іншу сторону. Це панування корупції, це панування олігархії, це останні ресурси країни будуть перерозподілені не на вашу користь. І це те, що вже зовсім не дає нам шансу бачити країну сильною і бачити ваше життя достойним. І тому обираємо між двома шляхами розвитку. А крім того, ми з вами нещодавно, буквально позавчора, святкували День Соборності. День Соборності, який, власне кажучи, був проголошений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня, коли біля Софії Київської вийшли дві держави, два керівництва двох держав – Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, і проголосили єдність, об'єднали Україну в єдину українську державу. Це було все зроблено красиво, урочисто. Пройшов військовий парад, почали складати разом всі державні структури. І всі думали, що нарешті це вже раз і назавжди. І тоді була проголошена прекрасна декларація, що нарешті за всі шістсот років воєдино злилася вся Україна. Але ми всі добре пам'ятаємо історію, що зразу після цього, буквально на невеликій відстані, все це знову розсипалося і зруйнувалося. Чому? Тому що недостатня воля політиків при керівництві, тому що розбрат, тому що відсутність консолідації, тому що іноді різні цілі ставили.